Ще один благодійний ярмарок пройшов у Прилуцькій гімназії номер один. Цього разу його присвятили Масляному тижню. Школярі та вчителі наготували вареників, налисників, пирогів і за них змогли виручити майже тридцять вісім тисяч гривень для зе ес у.
Ми живемо в той час, коли ми маємо дітям, ми, учителі, маємо говорити про те, для чого ми живемо тут. Ми вже навчаємося ось уже шостий місяць у школі. Ми маємо можливість бути тут разом завдяки людям, які щосекунди можуть пожертвувати своїм життям. Наші діти це розуміють.
Організувати благодійний ярмарок запропонували старшокласники гімназії. Вони підготували розважальну програму для ярмаркувальників. Щоб продавалися смаколики краще, танцювали під сердючку. Найменші ж тим часом невпинно загукували покупців до свого столу.
Вкусняшки разні.
Поруч з цією малечею Тетяна Харченко. Вона спостерігає за тим, щоб торги велися добросовісно.
Ми дітям постійно говоримо, я особисто говорю, що ви маєте пишатись тим, що ви е, маєте змогу долучитися, по-перше, до такої благодійної акції, а по-друге, отримати масу задоволення від спілкування, від продажу і від покупки.
На іншому кінці коридору зі своїми шестикласниками чекає на покупців Валентина Джевага.
Я вже спекла торт, але його дуже швидко розкупили, печиво он ще залишилося. А дітки і сирнички, і печиво, і вареники, і налисники.
У кожного продавця тут своя тактика. Як не загукуванням, то переодяганням здобувають школярі чергового покупця.
Вирішили переодітися для того, щоб е, забезпечити більший поток клієнтів.
Продавці ж у гімназії азартні, тому час від часу покидають відведене їм на продаж місце, з підносами виходять в коридор, ловлять там покупців і розповідають їм технологію приготування своїх млинців.
Я збивав яйця, а потім ми з мамою почали пекти.
П'ятикласники сьогодні теж активні, продають налисники зі згущеним молоком та вареники з сиром.
Я сама готувала їх, але мені мама допомагала їх крутити. Е, це з сиром, а і один з вишнею залишився.
Таких вареників додому встигнув прикупити і пан Володимир, батько одного з учнів.
Я позитивно відношуся до ярмарка, щоб наші дітки розуміли, о, що це все на благо нашої держави для Збройних сил України.
Принагідно хочу подякувати усім нашим батькам. І, до речі, не тільки батькам, а і бабусям, які, мабуть, найактивніше долучаються до допомоги дітям. І вони є тут, вони допомагають і торгувати, і є самі активними покупцями.
І завдяки таким ось спільним зусиллям гімназистам цього разу вдалося зібрати тридцять сім тисяч шістсот сімдесят дев'ять гривень, які підуть на придбання старлінків для військових.